Випробовуємо саморобну коптильню, коптимо курку в палячому біксі.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було та такого ще й не було, ну все, поплакали й забули.
Насипаємо ще половину. Ми це робимо у квартирі на газовій плиті під витяжкою.
А їм розказують про те, що там просто був пожар, і знов на їхнім РосТВ розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Москва пішла на дно, друга піде заодно. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. Все добре те, що закінчується добре, нехай собі горить старий непотріб. І зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм, і ще прислів'я пригадай. Згоріла хата, гори сарай. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було та такого ще не було, ну все, поплакали й забули. Ну все, поплакали й забули.
Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робите таке, що від того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Я заходжу до крамниці біля залізниці, дайте мені паляницю смаком полуниці.
Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів, намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Доки в роті у Баскова путінська ковбаска, у полон русня здається у радянських казках.
Ваше телебачення то є суцільна казка. Цигани танки русські в полі почали красти.
За нами правда, ми всі роду одного, від заходу до сходу ми разом стіною стоїмо. Брати собі ми рука, якби там не було, і вже не за горами видно той перелом. Думали, вистелимо килимок, та ми ворога рвем, ніби поролон.
Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут.
Починається димок та закриваємо бікс.
Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що Того світу огидно. Русский военный корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я. Тут вас ніколи нікому не було потрібно робити таке, що від того світу огидно.
Пройшло сорок хвилин і відчиняємо бікс.
Пока тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Запах просто чудовий. А вигляд смачнющий.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Дає по педалях бендер, автомобіль біч. Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся Нептун, та тризубом дав нахабам.
Покуштуємо.
Потопив корабель, Україні слава.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
М. Соковита, смачненька курочка.
Допоможе З С У.
Птиця дуже смачна, готуйте, експериментуйте. Всім па-па, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Па-па-па-па.